Друзі, вітаю! Це нова рубрика «Вечірній Кобзон». В ній ми обговорюємо тих росіян, які врешті-решт вже стали дійсно хорошими. Йосип Кобзон уже приготувався приймати їх на своєму пекельному концерті. В ході зачистки Збройними силами України російських оборонних ліній поки що зберігається динаміка у кількості п'ятсот, шістсот, двохсотих та трьохсотих окупантів на день. Але тут є певні нюанси, і я вам збираюся про них розповісти. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій ютуб канал. Не забувайте підписуватися на нього, писати ваші коментарі, ставити вподобайки та поширювати а, ці відео. А зараз несемося. Отже, минулий тиждень на фронті відзначився певними новаціями. Головна з них – наявність касетних боєприпасів західного зразка, які отримали Збройні сили України. Не можна сказати, що це аж геть зовсім хороша новина, бо касетні боєприпаси Захід видає Україні тому, що не вистачає звичайних, а також як спосіб підсластити гіркуватий присмак Вільнюського саміту НАТО. Хороша новина в тому, що касетні боєприпаси ліквідують більше окупантів, та й самих цих касетних боєприпасів у штатів дофігіща, і вони їм не потрібні. А, тож вороги від них просто верещать та розпадаються на шматочки.
Это уже хорошо.
Одним із перших, хто відчув на собі життєпозбавлюючу силу американських касетних боєприпасів, це російський пропагандист риа новости, так званий воєнкор Ростислав Журавльов. Разом із ним під обстріл потрапили фотокореспондент риа новости Костянтин Міхальчевський. Сталося це у районі нещодавно звільненого українськими військами села П'ятихатки Запорізької області. Ну і також там взагалі ціла команда так званих журналістів, насправді пропагандистів, потрапила під ті обстріли. Наприклад, журналіст російської газети «Ізвєстія» Роман Польшаков і оператор телеканалу Дмитрій Шиков. Польшаков має чотири осколкові поранення, одне з яких на виліт. У оператора Шикова знайшли уламки в м'язах тканини і перелом кульшових кісток. Як добре, що всі вони зібралися там разом.
И в связи с тем, что это такое торжественное мероприятие проходило днем в три часа дня, и там было очень много задействовано коллективов.
Ліквідований Ростислав Журавльов не просто пропагандист. А зараз дуже сильно росіяни волають по всіх ООНах та інших міжнародних організаціях, що, мовляв, убили бідного журналіста. Ця істота не є журналістом. Навіть пропагандист він у другу чергу, бо він брав безпосередню участь у агресії проти України. Приїхав до Донецька з Росії на самому початку березня чотирнадцятого року розпалювати війну. Разом із терористом Губарєвим штурмував Донецьку ОДА, а потім, коли розпочалися бойові дії, вбивав та грабував мешканців Донбасу у складі однієї з озброєних банд ел ен ер.
Про це нагадав журналіст Денис Казанський. За його словами, таких як Журавльов тоді надсилали з Росії до Луганська та Донецька, щоб розпочати на Донбасі заворушення та насильство, оскільки місцеві були не готові до кровопролиття і поводилися досить пасивно і обережно. Російські пропагандисти пишуть, що Журавльов цього разу приїжджав на окуповані території знімати сюжет про касетні боєприпаси. Що ж, давайте привітаємо його із тим, що сюжет у нього дійсно вдався.
Я умираю, спаси меня.
В Збройних силах України розповідають, що касетні боєприпаси ефективно накривають позиції ворога і не дають противнику, так би мовити, зібратися вкупу. Тому росіяни пачками відправляються на концерт Кобзона. Але Журавльов не єдиний пропагандон, який відправився до Йосі на концерт. Днями Збройні сили України виписали квиток до Кобзона Михайлу Лунчину, зет-пропагандисту, адміну телеграм-каналу «Міша на Донбасі».
Надо что-то делом заниматься. Время очень ограничено, времени нету. То есть вот опять, вроде бы съездил, поспать удалось там по несколько часов в день. Несколько часов, тут три-четыре часа в день. Вот.
Не хвилюйся, Міша, Міша, Міхуїл! Нарешті в тебе з'явиться час виспатися. Цей фашист не просто пропагандист. Приїхавши на окуповану частину України, він також взявся за зброю, почав вбивати українців. Він радів руйнації українських міст і казав, що Росія, мовляв, відбудує, тому нічого страшного. А, ну і так далі. Але Міхуїл є символом нездарності російської армії. Для українців він запам'ятався тим, що намагався замовити на Аліекспрес безпілотників на двадцять п'ять тисяч доларів. Однак, завдяки втручанню кіберопору, замість них він замовив на двадцять п'ять тисяч доларів тільки фалоімітаторів. Крім того, Лучин був близьким соратником іншого пропагандиста Владлена Татарського, який закликав грабувати, вбивати та гвалтувати українців. Татарського, нагадаю, теж було ліквідовано внаслідок вибуху власного замінованого бюста, отриманого від якоїсь певної дівчини, російської лібералки, в одному із ресторанів Санкт-Петербурга.
Это тоже хорошо.
Заждіть, ще не всі квитки на концерт Кобзона роздали.
Я, так сказать, как мне Лужков сказал, что я очень жадный.
Збройні сили України також ліквідували російського полковника Євгена Вашуніна. Той керував так званим Ленінградським полком, який складався із мобілізованих. Топ окупанта ліквідували чотирнадцятого липня. Як стверджує Гнусня, Вашунін з групою ухвалив рішення прийти на допомогу загону «Шторм Зет». Це той самий, який складається із зеків, просто набирає їх уже тепер не Пригожин, а Шойгу. Вашунін потрапив в оперативне оточення, був відсічений від групи, отримав серйозне поранення, внаслідок якого і помер.
Гордости в том, что дана мне возможность выразить слова благодарности От личного состава солдат, сержантов, прапорщиков, офицеров, которые проходят службу в Ленинградском полку.
Здоров'я загиблим, як то кажуть. Ну і сезон бавовни продовжується. Вона квітне все активніше, активніше і активніше. А особливо в Криму, в Джанкої, в Жовтневому і ще багато де, де розташовані склади із російськими боєприпасами. Також бавовна нещодавно зайшла на будинок гауляйтера Олешок. На жаль, його доля поки що залишається невідомою. На жаль, тому що ми ще не впевнені, чи його дійсно ліквідували. Георгій Журавко, як його звати, до слова, рідний дядько іншого колаборанта Олексія Журавка, який був ліквідований ще у вересні минулого року. Ну, а в травні Журавка-старшого російські окупанти призначили гауляйтером Олешок. Ну і а вже ж не можу не згадати про Москву.
И врагу никогда не добиться, чтоб склонилась твоя голова.
Ебать нахуй, взрыв был, ебать, я же сказал, взорвётся, пиздец.
Дорогая моя столица, золотая моя Москва.
Відомі пташки прилетіли знову у Москву а, на будинок за адресою Комсомольський проспект сімнадцять. Будівля, яка розташована поруч із Міноборони та ГУР. До них лише кілька хвилин ходьби, і, як кажуть західні оглядачі, була, було ушкоджено одне з приміщень ГУР, де розташовувався один із центрів кібератак. Що примітно, зовсім поруч стояло російське П П О, яке мало захищати Москву від дронів, те саме, яке стояло на Міністерстві оборони Росії, але якось воно не допомогло. Друзі, не забувайте, що якщо ви хочете більше е, дохлої гнусні, треба донатити на Збройні Сили України. Задонатьте просто зараз в один із перевірених фондів чи вашим знайомим, е, військовослужбовцям чи волонтерам, бо тільки так ми переможемо. На цьому все, па-па. Будьмо гідними.